Куме, ну як справи у твоєї дружини з управлінням авто? Чудово, куме. Дороги поступово починають вести туди, куди вона хоче. Один карась розповідає іншому. Той рибалка, у якого я вчора зірвався з гачка, важив під 300 кіло. Куме, а знаєте, навіщо на компасі люстерко? Навіщо? Щоб ви завжди могли бачити того, хто заблукав. Автоінспектор зупиняє легкове авто. Аптечка є? Немає. Але зі мною медсестра. Два куми на риболовлі. Куме, ти одружився? Так. Навіщо? Отакої, куме. А хто рибу буде чистити? Куме, куди це ти біжиш? За вовком женуся. А де ж вовк, куме? Та трохи відстав.